Всім привіт! Сьогодні те ж саме місце. Час купатися. В Одесі вода вже плюс 15-16, але вона якась дуже темна, якась мутна, нагнала якоїсь річкової води. Тут я дивлюся, вода дуже прозора, дуже чиста, тому нагнала нам, мабуть, дніпровської води. А на Кароліно-Бугазі, як ви бачите, ідеально чиста і солона, так що це не Дністровська. Щось немає рибалок, але є сонце, 8:30 ранку, плюс 15 по Гарміну, так що все нібито чудово. Легкий, ну, може такий середній вітер західний, може даже північно-західний, ну такий відчутний. Тому море дуже спокійне, немає ніяких волн, хвиль. Коротше, все круто. Людей немає. Ну і взагалі людей на дачах поки немає. Трохи пізніше, мабуть, під'їдуть, але людей, машин йде після 10-ї в цьому напрямку багато. Так що, мабуть, будуть люди їхати на дачі, то може скоро туристів почнуть приймати. О, якась людина біжить. Людина біжить. Або спорт, або купатись. Ну, щонайменше спорт. Так що якесь життя відбувається. Ну, слава Україні! До побачення всім!